Найцінніше для нас сьогодні від Господа – це Слово. Тому що Господь сказав минулого вчора раз, на початку було Слово, і Слово було у Бога. На початку. Тобто само Слово було в Бога, і Слово було Бога. І тому для нас, я думаю, що це дуже чудовий такий приклад розуміти, що для нас сьогодні головне в нашому хождінні перед Богом. Це Слово Боже, яке Він оставив для нас, від якого ми навчаємося, від якого ми розуміємо Бога, від якого ми пізнаємо Його. І Слово – це найцінніше, що ми маємо знати. Знаєте, ми можемо сьогодні не знати якихось там вчень, знаєте, фізику, хімію, там, ще якісь формули, теореми. Ми можемо їх не знати, але знати Слово Боже важливо. І особливо, знаєте, є такий вираз, да? Ти повинен знати, як молитву «Отче наш». Я не знаю, чи всі, всі тут між нами, які знають чітко молитву «Отче наш». О, да. Вона є в Слові Божому записана. Тому, знаєте, ми маємо розуміти Слово Боже. Я хотів би сьогодні, щоб ми могли е, звернутися до Слова Божого і прочитати сто тринадцятий псалом. І дещо порозсуждати. Знаєте, це слово, яке свого часу автор писав, воно звертається до народу Божого, до народу ізраїльського. Але тут є звернення до сьогоднення, є звернення сьогодні право до нас. Не, навіть навіть не до народу Божого, а до нас, до сьогодні, до українців, до всіх народів. І слухайте уважно. <clears throat> Як виходив Ізраїль з Єгипту від народу чужого, дім Яковів, Юда став за святиню йому, а Ізраїль його пануванням побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад. Гори скакали, немов баранці, а пагірки, немов ягнята. Що тобі море, що ти втікаєш, Йордане, що ти повертаєшся назад. Чого скачете гори, немов баранці, а пагірки, немов ті ягнята. Тремти земля перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає в озеро водне, а камінь на водне джерело.
Не нам, Господи, не нам, а йменню своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. На що мають казати народи, де ж їхній Бог? А що Бог на небі, усе, що хотів, учинив. Їхні божки срібло й золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа і без нюху, мають руки і не дотикаються, мають ноги і не ходять, своїми, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони ті, що їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа, Він їм поміч та щит їм. Аароновий доме, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит. Ті, хто Господа боїться, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про нас. Нехай благословить, нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай благословить він дім Ааронів, нехай благословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословений ви в Господа, що вчинив небо і землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, а ті всі, хто сходить у місце, і всі, хто сходить у місто мовчання. А ми благословляємо Господа відтепер і аж навіки. Амінь. Це тривога, да? Давайте помолимося. Святий і вічний Бог, Ти присутній сьогодні серед нас. І ми, Господи, щиро дякуємо, що в Твоїй руці небо і земля, в Твоїй руці все, що на цій землі. І зараз, Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив нас, благословив, Господи, наше місто і нашу країну. Зараз ми просимо Тебе, Господи, що якщо будуть летіти ракети чи якесь інше беззаконня, дрони на цій, по нашій землі, Господи, не дозволь, що воно могло впасти на голову людей. Не дозволь, що воно руйнувало сьогодні інфраструктуру нашої країни. Господи, не дозволь цьому злу принести горе для нас. Тому, Господи, ми зараз вручаємо Твої святі руки нашу країну і просимо, захисти. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Сідайте, сидіть спокійно, не переживайте.
Автор пише цей лист до народу ізраїльського, він хоче нагадати, як виходив Ізраїль із Єгипту. Я хотів би нагадати декілька слів, коли свого часу сімдесят душ, спасаючись від голоду, вийшли і прийшли в Єгипет. Помните, Йосип, першим Бог послав Йосипа туди. Я не буду зупинятись на цьому, я думаю, читайте Біблію, це прекрасна історія. Пішли туди, і чотириста тридцять років вони там перебували в Єгипті. І ось коли Ізраїль виходив з Єгипту, написано, що Господь поставив, да, як виходив Ізраїль з Єгипту від народу, від народу чужого, дім Якова він поставив святиню йому, а Ізраїль його пануванням. І народ ізраїльський, коли виходив з Єгипта, він бачив чудеса, які вершив Господь. Коли не виходили, розтикалося море на дві сторони, і Ізраїль пройшов по суші. Коли прийшлося переходити через Йордан, написано, що Йордан потік в іншу сторону. І народ Божий перейшов через сушу. Тобто Бог посилав такі благословення. Він навіть навіть каже, що пагірки танцювали, пагірки скакали, баранці скакали, тому що вони бачили цю славу і велич нашого Господа. І він каже, тремти земля перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова. Тремти земля перед лицем Господа. Ви знаєте, це Слово Боже, яке нагадує нам про велич Бога, і яке наше відношення має бути для нас Господь. В якому відношенні ми маємо бути сьогодні перед Господом. Тремти земля, тому що Господь іде. Тремти земля, бо Господь являє свою славу, являє свої чуда. І далі він каже, для чого нам казати, або по що ми маємо чути, що деякі скажуть, а де ж ваш Бог? І він далі каже, Бог наш на небесах, а їхній божко, божки, срібло і золото. Ті люди, які будуть казати, де ж ваш Бог? І ми маємо казати, Господь наш на небесах, який звершить чудо, перед яким тремтить земля, але ваш Бог то срібло, то золото. І автор пише, що вони мають вуха і не чують, мають ніс і не нюхають, мають руки і не торкаються, мають уста, але не говорять. І він каже, хай вони стануть такими, як ті, хто їх виробляє. Ви знаєте, я недавно е, нагадував, і часу я привожу приклад цю історію, коли е, наші брати були в Якутії, і там є один Бог.
Ну, Бог для них, який риболовлі, да? Тобто вони в основному живуть від того, що наловлять риби. І коли вони йдуть на рибу або на мисливство, да, вони приходять до цього ідола, до цього Бога, кланяються йому, дають йому жертву, там все, що вони мають, і просять, щоб він їх благословив, і вони йшли на охоту. Ви знаєте, коли вони приходять і отримали якусь здобич або риби наловили, вони знову цьому ідолу кланяються, йому приносять знову жертви, приносять від того, що вони е, вловили, і йдуть задоволені додому. Но коли вони нічого не зробили, не піймали риби або ж не, не зловили якоїсь мисливської тварин, вони приходять до цього ідола і починають його бити. Ти такий Бог, який не допоміг нам. Тобто, і, і люди вірять в це, люди дійсно поклоняються цьому. І Господь говорить, що їхнє божко то срібло, то золото, діло рук людських. Його створили ці люди. І він говорить, що вони отакі, які не чують, не бачать. Але наш Бог, Ізраїль каже, наш Бог, який на небесах, він дійсно перед ним тремтить земля. Він може розтворити небо, тобто море, він може річки повернути назад, він навіть навіть сонцю може е, повеліти, і воно повернеться назад. Навіть навіть може приказати сонцю стій, і сонце буде стояти. Так є історія в Біблії, коли Ізраїль воював, то і перемагав, перемагав, перемагав ворогів, і сказали: стій сонце над Гаваоном, стій сонце, і сонце стояло багато часу, щоб перемогти ворога. Бог сильний робити наші чуда, для нас чуда. І Бог є той для нас сьогодні, котрий ми поклоняємося Йому. І дивіться, і автор пише: Ізраїлю, надію складай лиш на Господа. Складай надію лиш на цього Бога, не покладай надію на діло рук людських, не покладай надію на цих ідолів, які німі, сліпі, глухі, нічого не можуть робити. Але покладай надію на Бога. Він каже, і він поміч вам та щит. Покладай, тому що він поміч вам та щит. Ізраїлю, покладай надію на Бога. Да? Аароновий доме, надійся на Господа, він їм поміч та щит. Тобто священному народу, священному народу він каже, покладай священникам, ті, які служать при храмі, покладай надію на Бога, тому що він вам щит і поміч вам. І дивіться, це слово звертається сьогодні до, до нас.
Ті, що Господа бояться, надійтесь на Господа. Ті, що Господа бояться. Тобто він звернувся до Ізраїля, він звернувся до священиків. І це слово звертається сьогодні до всіх людей, в частності до нас. Ті, хто Бога бояться, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Надійтеся, Він поміч і Він щит для нас. І я думаю, брати і сестри, що сьогодні особо, особо ми маємо, знаєте, покладатись на нашого Господа. Сьогодні, коли ми всі переживаємо за те, щоб зло зупинилося, ми всі переживаємо за те, щоб не проливалася кров. Він каже, покладайте надію на Господа. Він вам поміч, Він вам щит. І дивіться далі. Нехай благословить Ізраїлів дім. Нехай благословить він дім Ааронів. Нехай благословить він тих, хто має до Господа страх, малих і великих. Господь не оставляє без уваги всіх людей, які живуть на цій землі. І він каже, нехай благословить і тих, хто до Господа має страх, в малих і великих. Ви знаєте, зупинимося трошки тих, хто має до Господа страх. Ви знаєте, інколи ми переживаємо страх в нашому житті. Ми дечого боїмося. Ми боїмося сьогодні сунути щось в розетку, бо ми знаємо, що буде небезпечно. Ми боїмося, знаєте, робити те, що грозить нашому життю. Ми боїмося. Но інколи ми не маємо страху перед Господом. Коли Господь нам не дозволяє робити ту чи іншу річ, ми її продовжуємо робити. Ми не боїмося Господа. Але Господь каже, нехай Він благословить тих, хто до Господа страх має, малих і великих. Ви знаєте, коли Господь каже, не сваритися, не проклинати, люди роблять це, продовжують це робити. Коли Господь сказав, не, не вкради і не вбий, а люди це роблять. Вони не боються Господа, хоча б інколи і називають себе людьми віруючими.
Тих, які говорять, що ми християни, але продовжують це робити. І чекають благословення від Господа. А Господь каже, нехай благословить Господь тих, хто має страх перед Господом. Страх перед Господом – це боятися зробити гріх. Страх перед Господом – це боятися порушити оці Божі принципи, порушити Божі закони. Це страх перед Господом. І Господь каже, я таких благословлю, хто має оцей страх перед Господом. Знаєте, сьогодні, коли за е, сирена завиє, да, люди, люди бояться, тікають в підвали, ховаються, тому що це є небезпека. Но Господь, котрий, в котрого життя і дихання в його руці, ми інколи не боїмося Його. І це є небезпечно, да? І, але все-таки чекаємо якихось благословінь від Господа. Не буде тих благословінь, якщо Господь не благословить нас, і, а ми не будемо мати страх перед Ним. І дивіться, далі він пише: благословений ви в Господа, що вчинив небо і землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. Небо для Господа, а землю віддав синам людським. Сьогодні люди, ми можемо бачити, як люди сьогодні розпоряджаються цією землею. Господь дав нам землю. Господь заложив все для нас в цій землі. Господь зробив все те для того, щоб ми могли <coughs> жити, користуватися всім тим, що Господь дав. Але, знаєте, як той нерозумний чоловік, який взяв і розтринжорив все. І ми тринжоримо. Людство тринжорить сьогодні з землею, тринжорить усім тим, що Господь дав нам, чим, чим би ми могли б користуватися. І тому Господь каже, що небо, небо для Господа, Господь на небесах, але землю віддав синам людським. І, знаєте, Господь там, де написано, хто кому служить, той тому і е, раб, да? Той, хто кому служить. І якщо ми служимо Господу, ми будемо там, де Господь. Якщо ми служимо тому ідолу, то ми будемо там, де окажеться ідол. І дивіться, не мертві хвалитимуть Господа. Не ті, хто сходить у місце мовчання, будуть хвалити Господа. Але ми, Ми благословляємо Господа відтепер і аж навіки. Тобто Слово Боже звертається сьогодні для нас. Ми, живі, ті, які чуємо Боже Слово, ті, які сьогодні, знаєте, мають уста, мають серце, вони мають благословляти Господа. Вони мають хвалити Господа. Ми маємо поклонятись нашому Господу сьогодні. І дійсно це слово сьогодні звертається до кожного із нас. Ми, які живі, хай наші уста, хай наше серце сьогодні відкриється перед нашим Господом, і ми можемо прославити Його. Благословляйте, тобто робити, говорити ті добрі слова в адрес нашого Господа. Тому що, знаєте, ми можемо згадувати Господа, коли, коли нам, знаєте, добре, ми не будемо згадувати. Коли нам зле щось приходить, ми потім починаємо згадувати нашого Господа. Але Господь хоче, щоб кожний крок нашого життя, кожне обставини нашого життя ми могли покладати надію. Тому що Він благословляє нас. Нехай благословить Він тих, хто має до Господа страх. Нехай благословить Господь, Він нас тоді благословить, коли ми дійсно будемо поклонятись нашому Господу в будь-який час нашого життя. І сьогодні ми прийшли для того, щоб поклонитись нашому Господу, щоб прославити нашого Господа, щоб відкрити наші уста. І знаєте, той, хто може молитися вголос, може молитися вголос. Якщо не можете молитись вголос, моліться серцем. Господь знає наші серця, Господь знає наші уста, Господь знає наші бажання. І тому зараз час буде молитви, час поклоніння нашому Господу. В цей час ми можемо всі попросити Бога милості, щоб Господь благословив наш народ України. Найперше, для того, щоб люди могли пізнати, люди могли, знаєте, мати страх перед Богом. Коли будуть всі люди мати страх перед Богом, Господь благословить нашу землю. Господь пошле благословіння. Ну, коли люди не будуть просити Господа, коли люди не будуть молити, Він не буде відповідати. Якщо вас не попросять що-небудь, ви будете давати, да?
Ну, я нікому зараз не дам ці ключі, тому що ви не мене не будете просити. Ну, хто мене попросить сьогодні, дай ключі, мені вони потрібні, я дам ці ключі. Ну, якщо наші уста будуть мовчати, Господь не буде йти нам назустріч. Він чекає наших молитв, Він чекає наших прохань. І тому, коли наше бажання буде перед лицем нашого Господа, від чистого серця, в страху перед Ним, Господь піде бистро на поміч нам. Хай благословить нас цьому Господь. Амінь. Помолимося.